Для того, щоб підключити монетизацію на свій YouTube канал, вам потрібно виконати лише кілька умов. Перша з них – це мати хоча б тисячу підписників. До речі, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Друга умова – це мати чотири або більше тисяч годин переглядів саме тих відео, що є на каналі. Тобто, якщо відео було видалено, воно вже не зараховується.
Аби знати, скільки у вас наразі всього на каналі годин перегляду, переходимо в творчу студію, нажимаємо ось тут тривалість перегляду і можемо з вами відкрити її не за місяць, а за весь час. І ось бачимо, на моєму каналі сімнадцять з хвостиком тисяч годин переглядів.
Третя умова – це не мати ніяких блокувань і обмежень по каналу, тобто, щоб ваш контент повністю відповідав правилам спільноти. І четверте – це досить свіжа вимога, але вона дуже важлива для безпеки – мати двофакторну аутентифікацію. Добре, коли ви виконали всі умови, що далі? Ви можете або самостійно зайти в творчу студію в розділ монетизації, і там у вас буде кнопка відповідно подати заявку, або, як у мене власне було, як тільки я набрав всі необхідні параметри, мені прийшло одразу на пошту лист з тим, що можете переходити на наступний етап, подаватися на перевірку і підключати до монетизації свій канал. Цей етап з перевіркою може тривати від кількох днів аж до місяця, тому будьте готові до цього. У мене особисто досить швидко все пройшло, але, знову ж таки, будьте готові, що, по-перше, треба все виконувати чітко, як там вказується. Там інтуїтивно зрозуміло, з поясненнями, але необхідно все ж розуміти, що ви робите. І, по-друге, звісно, щоб ви справді не порушили ніяких умов під час того, як вас будуть перевіряти. І такий бонусний, можна сказати, лайфхак. Коли ви тільки зайдете в творчу студію після вже підключення до монетизації, у вас буде така кнопочка невеличка «Підключити монетизацію на усіх відео». Обов'язково її увімкніть, щоб потім не заходити на кожне окреме відео, бо можна і пропустити, і потім заморочуватися з цим, витрачати зайвий час. І якщо ви хочете вже заробляти на Ютубі, не дочекавшись навіть монетизації, то переходьте, ось я поділився своїм досвідом, як я це не перший рік вже роблю ще до того, як підключив монетизацію, і продовжую наразі.